Дракони перемогли в гостях авіаторів. сімнадцятого листопада відбувся матч одинадцятого туру Вібет Екстраліги, в якому ураганівці зіграли з київською командою «Скайап». По ходу зустрічі франківські футзалісти повністю контролювали хід гри, про що свідчить одразу вісім забитих голів у ворота суперників. Свої автографи у рамці «Скайап» залишили у першому таймі Михайло Грицина, Назар Швед, Петро Шутурма, Ігор Корсун та Микола Грицина. А у другому таймі той таки Грицина та Артем Фаронюк. А ще одного разу кияни забили самі у власні ворота. Все, на що спромоглися суперники, це на гол престижу на тридцять третій хвилині, коли відзначився Ардашніков. У підсумку один вісім дуже впевнена та красива перемога франківців.
Ми зробили результат в першому таймі. Ну, вдалась нам дуже добра реалізація моментів із восьми гольових спроб. Влучних виявили шість, і на другий тайм, виходячи, звісно, граючи по рахунку, нам було легше. Але віддам належне супернику, що які за будь-якого рахунку намагались кожен епізод догравати, кожен момент реалізувати. Добре зіграв сьогодні Сашко Сиріцький воротар, тому завдяки йому тривалий час ми не пропускали. Тому впевнена перемога по рахунку, по грі є невеличкі недоліки, але рухаємось далі. Три очки – це головне.
У інших поєдинках одинадцятого туру Харків вдома поступився Кардиналу два три. Енергія вирвала нічию у грі проти Аврори Клас завдяки голу львів'янина Легацевича на сороковій хвилині зустрічі. Натомість столичний Хіт без особливих труднощів на виїзді переміг рятувальник один чотири. Ще одна зустріч між Соколом та Ін ай ті не відбулася. Таким чином, команда Максима Павленка скористалася втратою очок Авророю і вийшла в одноосібні лідери екстраліги, маючи двадцять два очки. На одне очко менше у двох столичних колективів. За підсумками одинадцятого туру до символічної п'ятірки Вібет Екстраліги потрапив універсал урагану Назарій Швед, на рахунку якого три гольові передачі та забитий гол у ворота суперників. У найближчому дванадцятому турі народний футбольний клуб «Ураган» на домашньому паркеті прийматиме «Аврору Класт». Гра лідерів відбудеться двадцять п'ятого листопада в манежі коледжу фізичного виховання. Початок о тринадцятій годині. Ураган два ка еф ве стартував з перемоги в чемпіонаті України Ю дев'ятнадцять. двадцятого листопада взяв старт чемпіонат України серед юнацьких команд сезону дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років, в якому беруть участь гравці дві тисячі п'ятого років народження та молодші. Першість триватиме з кінця листопада до середини квітня наступного року. У рамках першого туру ураганівці зустрілися з львівською командою еф ка «Копа». Матч завершився з рахунком чотири три на користь підопічних Романа Кордоби та Івана Данилишина. Голами у складі франківців відзначилися Климчук, Жуков, Воронюк та Савич. Натомість двадцять першого листопада «Ураган два ка еф ве» зустрівся в поєдинку з ДЮСШ Академія футзалу.
Важлива нічия для Прикарпаття З С У. вісімнадцятого листопада у групі А першої футбольної ліги України були зіграні матчі передостаннього сімнадцятого туру першого етапу чемпіонату. Івано-Франківське Прикарпаття гостювало у Кам'янці-Подільському та зустрічалося з місцевим «Епіцентром», другою командою першості. Натомість прикарпатці мали всього одне очко переваги над шостим місцем, тому для підопічних тренерського тандему Рипан-Городов надважливо було хоча б не програти. І початок зустрічі був за гостями. На тридцятій хвилині міг забивати Хома, але він не влучив у площину воріт. Натомість на тридцять четвертій хвилині після подачі Геника відкрив рахунок у зустрічі Василь Цюцюра. Майже відразу міг зрівняти рахунок Божинар, але Піцан виручив свою команду. На початку другого тайму мав забивати Стень, але пробив повз дальній кут. Та все ж на п'ятдесят п'ятій хвилині Ліповуз зрівняв рахунок один один. Перемогу «Епіцентру» міг принести Кравчук, але знов блискуче зіграв голкіпер Прикарпаття. У підсумку матч завершився нічиєю один один, і Прикарпаття тепер на два очки випереджає Буковину.
Так, звісно, ми їхали за перемогою, тому що, ну, саме турнірна таблиця нас е, змушує грати кожну гру на перемогу. Ну, гра виявилась бойова, тому що я рахую, що рахунок закономірний. Хоча були в кінці у нас добрі моменти, ну, також і Епіцентр міг забити, так що, ну, рахунок по, по грі.
Таким чином, Прикарпаття закріпилося на п'ятій сходинці турнірної таблиці першої ліги, маючи у сімнадцяти зустрічах п'ять перемог, вісім нічиїх та чотири поразки, що в сумі складає двадцять три набрані очки. У останньому поєдинку осінньої частини сезону франківці двадцять четвертого листопада прийматимуть вдома другу команду чемпіонату «Тернопільський агробізнес». Говерла здобула дві перемоги в Рівному і ввірвалася на п'яте місце баскетбольної суперліги. У першій зустрічі регулярного чемпіонату Суперліги «Фавбет» команда Євгена Мурзіна переграла принципового суперника «Політехніку Галичину». Львів'яни, які напередодні у двох овертаймах здолали Рівне, на гру проти ведмедів вийшли відверто не у кращих кондиціях. Цим таки скористалися франківці, які розгромили опонентів із перевагою у двадцять два очки. Підсумковий рахунок склав шістдесят сім на вісімдесят дев'ять на користь команди з Прикарпаття. Кращим гравцем матчу став Ілля Кабацюра, який набрав двадцять очок, додавши також вісім підбирань.
Ну, я думаю, це для нас була дещо особлива гра, можна сказати, дербі таке західноукраїнське, як то кажуть. Е, тому по-особливому десь е, на цю гру налаштовувались, е, були заряджені від самого початку. Е, чому так вийшло? Я думаю, десь нас, можливо, трохи недооцінюють, знаєте, ми як молода команда, всі кажуть, там десь немає легіонерів, е, через то десь е, всілякі там експерти, знаєте, нас там в рейтингах понижують, тому це для нас теж було додатковою мотивацією, і я думаю, у нас вийшло, вийшло щось їм довести.
На наступний день говерляни зустрічалися із господарями міні-баблу – рівнянами. Цікаво, що команди підійшли до очної зустрічі з однаковим балансом – п'ять перемог у дев'яти матчах регулярного чемпіонату Суперліги. Тож переможець цієї гри покращував своє турнірне становище і випереджав суперника у таблиці. Напруга на майданчику тривала впродовж усієї зустрічі. На тридцять п'ятій хвилині матчу Ілля Кабацюра вивів івано-франківський клуб вперед п'ятдесят сім п'ятдесят п'ять. Підопічні Євгена Мурзіна здобули впевненість у своїх силах і в кінці поєдинку здавалося, що вони доведуть гру до переможного завершення. Однак після двох поспіль влучних триочкових кидків американського легіонера Рівного Джойнера шальки терезів схилилися на бік господарів, які за дванадцять секунд до кінця періоду повели плюс один. Але у вирішальній атаці своє вагоме слово сказав бігмен Говерли Степан Лесик, який влучним кидком середньої дистанції приніс перемогу своїй команді з рахунком шістдесят сім шістдесят шість, адже кидок із сиреною рівнян успіху не приніс.
По-перше, я хочу сказати дякую нашим Збройним силам за те, що ми можемо грати в нашу улюблену гру. По-друге, я вітаю нашу команду з перемогою. Дуже гарно зіграли у другій половині. Що ми змінили? Я думаю, що ми просто стали <clears throat> дотримувати своїх правил, яких ми домовлялися. В захисті на пік-н-ролі грали, як нам тренер сказав, і вже від захисту ми почали бігти в напад, і у нас виходило, і що бажання, бажання було, і за цього ми, я думаю, перемогли.
Ну, взагалі ви очікували, настраю- налаштовували, що вдасться перемогти, вивести з Рівного перемогу з господарем?
Так, ми, ми їхали сюди за двома перемогами. Рівне, ну, гарно грають, да, вони там цепляються з лідерами чемпіонату, з Дніпром грали дуже добре, три четверті. Ну, ми, у нас <clears throat> великі амбіції, і ми теж хочемо перемагати команди, щоб не думали, що ми там теж просто на сьомому-восьмому місці будемо. Так, ми їхали сюди за двома перемогами.
Всіх з перемогою. Тяжка гра. Я, на мою думку, захист. Тільки захист в другій, в другій половині двадцять дев'ять очков пропустили. І моя думка, захист помогла нам сьогодні виграти. Всіх вітаю і готуємося до наступного баблу. Слава Україні, слава З С У!
Минулими вихідними відбулися чергові матчі регулярного чемпіонату в жіночій баскетбольній суперлізі. У центральному протистоянні ігрового вікенду в Івано-Франківську зустрічалися лідери першості, чинний чемпіон України Франківськ Прикарпаття та головний претендент на золото столичний Київ-Баскет. Цікаво, що обидва колективи до очної зустрічі не мали поразок у нинішньому сезоні дві тисячі двадцять три двадцять чотири. Як і очікувалося, обидві зустрічі пройшли у запеклій боротьбі. Втім, клас киянок виявився дещо вищим за франківок. У підсумку в першій зустрічі рахунок склав шістдесят шість сімдесят сім, а в другій п'ятдесят дев'ять сімдесят чотири на користь суперниць.
Негативні враження. Програли гру. Не виконали настанови, які напрацьовували. Ну, що ще казати? Результат на табло.
Та треба і пережити таку ігру. В житті бувають такі ігри. Висновки ми зробимо швидко, будемо висновки робити ближчим часом. Київ-Баскет хочу привітати з перемогою. Дівчата сьогодні молодці, вони старалися, вони більше прагнули перемогти. В баскетболі так буває, коли ти хочеш перемогти, ти перемагаєш. Коли ти виходиш на площадку відбувати номер, ну, ти получаєш те, що ми сьогодні отримали. Е, через тиждень ігри Європейської ліги. У нас мало часу, висновки треба робити зразу, такі рішучі, кардинальні, тому будемо виходити з зони комфорту.
Кращою у складі команди Франківськ Прикарпаття стала Оксана Молова, яка за сумою двох матчів здобула тридцять сім очок. У Київ-Баскету найбільший вклад у перемогу внесла екс-гравчиня франківчанок Анжеліка Ляшко – сорок вісім пунктів. У турнірній таблиці жіночої суперліги Київ-Баскет продовжує йти без поразок, а Франківськ перебуває на другому місці. У наступному турі, який відбудеться на початку наступного місяця, а саме другого-третього грудня, підопічні Юрія Процюка зіграють на виїзді у Рівному. Андрій Менів, Андрій Гаргара, канал чотириста два.